Усім привіт! Ви на моєму каналі Miss So vlog. Мене звати Софія, я дуже рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні у мене буде влог, як я буду йти гуляти разом із своєю сестрою. У минулому відео я робила такий експеримент, я знімала відео 2 дні, але знімала не все, а декілька фрагментів з одного відео, декілька з другого і так далі. І зробила опитування в своєму телеграм-каналі, і більшість людей проголосувала за те, що їм подобаються такі відео, як я знімаю зараз, а не такі, як я знімала тоді. Ну, довге відео на 2 дні. Тому я буду більше знімати таких відео, як це, але іноді я буду робити довгі відео. <laughs> Відео, відео, відео. Не думаю, що ви мене зрозуміли, але приблизно я намагалась вам якось це пояснити. Я зараз вже одягнулася, у мене ось такий от топ. Я хотіла, щоб ви написали в коментарях, який вам образ подобається більше, але виявилось, що у мене закриті коментарі, тому ви не змогли написати, і я обрала ось такий от образ: джинси, кофта і там ще був піджак, але замість піджака я візьму пальто, тому що піджакове буде холодно. Ну, а ми з сестрою договорились вийти 10:40, зараз 10:38, тому я пішла одягати пальто і виходити. Ну, а ми поїхали!
А ми зараз з моєю сестрою вийшли. Класний фон, я постійно біля нього починаю знімати. Ми з моєю сестрою вже вийшли і йдемо на маршрутку. Будемо їхати до магазину, да, до Аврори, а потім подивимось, будемо гуляти і так далі. Ну, я вам обов'язково все буду знімати. А ще підписуйтесь на мій телеграм-канал, я туди буду теж знімати. Силочка є в описі під відео. Ми зараз разом з моєю сестрою сидимо тут на лавочці біля дитячої лікарні. Ми були в Аврорі, купили багато всього. Зараз я вам покажу, що я купила. Я купила ось такий от тінт для губ яблучний. Моя сестра взяла такий же самий, тільки гарбузний.
Так, складемо. А далі взяла ось такий от блиск для губ. Він дуже класний, мені він дуже подобається. І він так класно пахне, прям моєю дитячою косметикою. І ось такий от, навіть не знаю, як назвати, рум'яна для обличчя. Вони такі не дуже замітні, але класні. А у нас тут навіть така проблема склалася. Ми, значить, з моєю сестрою даємо, перше вона йде. Вона купила майже все таке, як я, але вона не купляла рум'яни, а купила свічки, які там дешевше на 5 гривень. І вона дає і каже, що немає здачі, тому що, ну, крупні гроші. Я теж даю, мені кажуть, немає здачі. Вона каже, продавчиня каже, продавець каже, що давайте я разом вам, ви потім якось поділите. Вона взяла у моєї сестри спочатку 200, потім взяла, вона попросила 50, моя сестра дала 50, потім попросила 20, я дала 20. І зараз ми тут дивимося, у мене всього мало би вийти 137, у неї 132. Ми не знаємо, як поділити. Ми сидимо, думаємо, ми просто такі математики, що прям взагалі. Потім ми прийдемо додому, якось це все спробуємо поділити, надіюсь, у нас все вийде. Але спочатку ми підемо, купимо собі гарячий шоколад. Коротше, ми зараз взяли собі гарячий шоколад, і я взяла собі ось такий от макарун з солоною карамеллю. Ми вже перекушуємо, да. <clears throat> У мене ось такий от макарун.
І в мене.
Дуже смачний.
Да, звісно. Ми вибирали самі вкусненькі. Солона карамель. Мені нравится. Респект. Ми вже вийшли з маршрутки і заходимо додому. Да, хтось пиляє, а тут рози.
Красота. Що, я вже прийшла додому, я зараз буду йти їсти. Після того, як я поїм, я вам покажу, що я купила. Зроблю обзор.
Ось такий от у мене буде обід, перекус.
Так, зараз я вам зроблю розпаковочку, тому що я вже поїла, і зроблю вам розпаковочку, обзорчик на те, що я купила.
Ось зараз я вам і покажу обзорчик, але я буду знімати на фоні своєї книги. Перше у нас ідуть мої стікери. Вони йдуть звичайні, рожеві, щоб було зручніше показати. Ось я їх розпакувала. Далі йде ось такий от ліп-глос, блиск для губ. Ось такий от він красивий і він дуже класно пахне. Далі йде ось такі от рум'яни. Мені вони дуже подобаються. І пахнуть вони теж класно. Ну і останнє це ось такий от тінт для губ. Зараз я вам покажу, як виглядає рум'янець на мені і тінт.
Так, я тут запалила свічечку. Нехай вона стоїть, і зараз я вам покажу, як буде виглядати тінт і ось цей от рум'янець. Я хочу почати з тінту. Ось такий от результат у мене вийшов, мені дуже подобається. А як вам? Ну, а зараз протестуємо мій рум'янець. Ось такий от у мене результат вийшов, якщо чесно, на камері не дуже видно. І рум'янець, він не сильно діє, якщо чесно, він, якщо от я зараз візьму, зроблю ось таку полосочку, її буде видно. Через деякий час вона трішечки зникне і стане більш такою, ну, натуральною. Зараз подивимося. Ось отакий от результат. Я почекала декілька хвилин. В принципі, воно не сильно так і змінює все, але мені дуже подобається, який вийшов результат. Дуже гарно все вийшло, мені здається, навіть так можна було б піти кудись погуляти, звісно, зробити якусь гарну зачіску, і отак от буде гарно. Мені подобається. Пишіть в коментарях, як вам, якщо, <laughs> звісно, коментарі не закриті. Ну, а якщо коментарі закриті, то просто поставте лайк на цьому відео. Ось і все.
Ну,
А зараз таким гарним, прекрасним макіяжем я закінчу це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Ну, а я буду обов'язково на них відповідати. Бажаю вам гарного настрою, хорошого дня, хороших оцінок, якщо ви вчитеся в школі. Так. Бо мені через один день треба буде йти до школи. Так, і вже нарешті я піду очно, а не дистанційно. Я дуже рада. Ну, не прям дуже рада, але в принципі, рада. Ну добре, усім па!